Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Знаєте, я довго думала, тижнів два, мабуть, я думала над питанням, як вам зняти кутю, як я роблю кутю, і як її потім їсти, тому що в моїй голові є установка, що кутю не можна їсти, поки не зійде різдвяна зоря. Друзі, в мене був такий конфлікт всередині, як же ж потім ту кутю з'їсти. Але потім, знаєте, я подивилася купу блогерів, які роблять кутю все-таки, і я до цього моменту віднеслася як до своєї роботи зараз уже. Так, я це не пов'язую ніяк з традиціями, яким я дуже не хочу зраджувати, які були в моїй родині. І це ніяк не стосується традиції. Тобто кутю, яку я буду робити для своєї сім'ї в неділю ввечері двадцять четвертого грудня, це буде інша історія. Швидше всього, я буду поститися в цей день і вже ввечері будемо робити і пробувати кутю. А сьогодні я дуже просто хочу, друзі, з вами поділитися усучасненим, звичайно, що усучасненим рецептом куті, як в нас роблять її на Волині. Але, звичайно, що я не буду терти мак в макітрі, я взагалі не буду використовувати мак. От, а просто покажу, як вже нас зараз на Волині в основному роблять кутю і, можливо, якісь свої нюанси сімейні додам. Тому все, викинула я всі упередження і просто працюю на своєму YouTube-каналі для своїх глядачів. Я буду дуже рада, щаслива, якщо хтось зробить кутю за моїм рецептом. Отже, обов'язковим елементом куті має бути пшениця. Я, друзі, вже кілька років купую готову кутю. Оце в цьому полягає усучасненість. Що це значить готова кутя? Це просто вже здерта пшениця, яку не потрібно товкти у ступі, так як ми колись товкли. По суті, та сама кутя, що продають на ринку, вона просто не відварена. Тобто збита пшениця. От дивіться, тут пише крупи пшеничні кутя. Що я, друзі, далі буду робити? Я далі насиплю стакан куті. Любий берете стакан вдома, який у вас є. Я цю кутю зараз у ситі добре вимию і залю двома такими самими стаканами води і поставлю варитися. Не треба її замочувати, друзі, вона швидко вариться. Я ніколи кутю не замочую. Вона досить швиденько звариться. От я засічу вам час і скажу, за який період вона зварилася.
Все, я не буду показувати процес, як я мию, чи як я заливаю. Мені здається, що це ж, ну, дуже елементарно. Все, друзі, вимила свою кутю, залила двома стаканчиками води і складу сюди дрібку солі обов'язково. Сіль розкриє тоді всі смаки, буквально третю частину чайної ложки на таку порцію. І все, ставлю на максимум свою плиту, закипить, і тоді я скручую на мінімум, аби вона томилася. Все, і під закритою кришечкою на мінімумі кутя собі буде варитися, доходити. Я засікаю час з часу закипання і скажу вам, скільки часу вона варилася. Далі, друзі, поки вариться кутя на цей період, на цей час, я помила родзинки і заливаю їх не гарячою. Ніколи не заливаю родзинки гарячою водою. Тому що, якщо їх залити гарячою водою, то родзинки спобіліють і стануть такі кучеряві, друзі. Не потрібно. Заливаю завжди родзинки тепленькою водичкою, такою градусів сорок п'ять. Все. І поки будуть варити, поки буде варитися кутя, мої родзинки будуть набухати. Все, відставляю на бік. А також, друзі, я взяла цукати різних кольорів і теж заливаю їх водичкою. Вони трошечки втратять колір, друзі, але вони будуть м'якші, вони будуть ніжніші, вони не будуть такі тверді попадатися під зубами. Теж заливаю їх тепленькою водичкою, сорок-сорок п'ять градусів. І теж відставляю в бік. Далі, друзі, шістдесят грамів горіхів кладу на досочку і зараз їх поріжу. Мама мені начистила горішки, дай їй Боже здоров'я. Просто ножиком їх поріжу. Ось так. Не буду по одному, а отак всі разом потрошки подрібню. Ось такими, друзі, шматочками, не дрібню дуже дрібно, я хочу, щоб такі кусочки потраплялися під зубами, щоб відчувалося. Якщо ви любите дрібніше, собі подрібніть дрібніше. Далі я відправляю ці горішки на суху пательню і трошечки їх підсушу. Цей момент, друзі, до речі, можна пропустити, але я люблю підсушити, тому що вони тоді більше пахнуть. Знаєте, вони стають такі пахучі, більш хрумкі, але це не обов'язково. Я не завжди так роблю. Іноді, якщо багато роботи, то я пропускаю цей момент. Далі, друзі, стосовно маку. Звичайно, що я могла б вам показувати, як в нас, як ми колись мололи на мрії звичайний мак, як ми додавали цукор, як ми там так, тобто навіть терли в макітрі. Я не хочу цього зараз робити, друзі, тому що ми рухаємося вперед. І мені здається, що ну, традиції потрібно пам'ятати, про це знати, але це не означає, що ми маємо зараз робити, як робили в дев'ятнадцятому столітті, наприклад. Це було б дивно, як мінімум. Тому, друзі, я ділюся з вами, і ви вже знаєте, що я люблю, ну, життя на сьогодні дуже швидке, всього дуже багато. Я люблю швидкі, прості рецепти.
Тому дивіться, мої хороші, я дуже люблю оцю начинку макову, дуже її люблю. Вона вже заправлена, тут є і ванільний цукор всередині, і шматочки навіть і горіхів, і цукатів. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Дуже просто відкривається. І от як вона виглядає. Горіхи я висипаю, от вони підсмажилися, я їх висипаю теж в мисочку, щоб вони були готові. Я вам показую, як виглядає оця начинка. Гляньте, бачите, тут вже є шматочки от цукатів. Отак вона виглядає, друзі. Я не розумію, для чого нам робити зайву роботу. Так, вона може дорожча, мої хороші, але вона економить час наш сьогоднішній, який теж коштує немало. Тому я зараз зважу, все вам по вазі напишу в описі під відео. Друзі, я вже її попробувала, яка вона смачна. Якби ви знали, от вона дуже смачна. І є ще різні начинки. Мені вистачає цієї банки. Тут вісімсот п'ятдесят грамів. Я роблю куті багато. Мені вистачає на три свята. Ну і звичайно, друзі, що жодна кутя не обходиться без меду. В мене мед трошки з вощиною. У мене не виявилось в хаті інакшого. На свято я куплю собі чистенький мед. Це не страшно. Я взяла меду шістдесят грамів, так як і шістдесят грамів горіхів, шістдесят грамів родзинок, шістдесят грамів цукатів, лише двісті грамів я взяла макової начинки. Багато не беру меду, друзі, тому що солодкий, солодка начинка макова. Ви знаєте, друзі, що в давнину всім цим інгредієнтам, всім цим продуктам надавалося якесь значення. Всі ці продукти мають якусь символіку. Так, всі вони щось означають. Родючість, родючість землі, щедрість, багатство, здоров'я, міцність і так далі. Ми намагаємося тих традицій дотримувати. Я ще, друзі, завжди додаю дрильовану вишню. Небагато, але трошки додаю. Я теж її взяла шістдесят грамів, тому що вишня додає такої трошки кислиночки і плюс додає кольору. Я цю вишню трошки додам всередину, а трошки прикрашу зверху. Це не обов'язково, друзі, це моє особисте, але мені так подобається. А також, друзі, я буду використовувати сік з дрильованих вишень. Ви можете використовувати апельсиновий сік або будь-який сік, який у вас є вдома. Я потім розкажу вам для чого. Так, мої хороші, дивіться, пройшло рівно двадцять п'ять хвилин. Я забула вам сказати про те, що коли ви поставили кутю, її не можна мішати. Аж уже зараз, коли я попробувала, і зернятка м'які, вони всі полопались, через двадцять п'ять хвилин, по суті, кутя готова. Дивіться, водички немає на дні практично. Ой, трошки вам запотіла камера. Води немає на дні практично, бачите? Все. Граминочка води. Дивіться, зараз я цю кутю Залишаю в кастрюльці до повного остигання. І кашка ще забере оцю рідину, що залишилася. Якщо ви робитимете кутю перед святом, варитимете, то я, наприклад, завжди починаю зранку. Тобто я зранку зварила кутю, накрила кришечкою її, виключила і покинула. І ввечері тоді замішую кутю. Все, друзі, накриваю кришкою, виключаю плиту і залишаю її у кастрюльці до повного вистигання. Мої хороші, ось як виглядає моя кутя. Вона трошки тепленька, але я спішу на роботу і хочу вам відзняти відео, друзі. Тому, але бачите, так, що каструлька от не пригоріла, все гарненько в мене. Все, викладаю кутю в загальну мисочку, в якій я буду замішувати її. Краще брати миску більшу, щоб вам було зручно її замішати, мої хороші. Бачите, все, кутя готова. Не треба її замочувати, от вона гарнесенька, розсипається, все з нею добре. Бачите? Все гарна кутя. Ніколи не замочую, не трачу на це час. двадцять п'ять хвилин і вона зварилася. Покинули і все готово. Далі, мої хороші, стіджуємо наші родзинки і додаємо до куті. Стіджуємо цукати і додаємо до куті. Далі додаємо горішки, додаємо начинку, додаємо вишні і вимішуємо. Тепер, друзі, важливий момент. Дивіться, я особисто не люблю куті, яка плаває, де каша плаває в рідині. Мені це виглядає неапетитно. Але я і не люблю, щоб кутя була суха. Тому, друзі, ви можете сюди додати апельсиновий сік, ви можете сюди додати узвар, ви можете сюди додати, так як я, сік оцієї вишні. Я багато не додаю, бо він теж солодкий, друзі. Сік і додаю мед. Не забудьтеся про мед.
І все ретельно вимішую. Вимішую, подивлюсь, яка буде густина. Якщо буде потрібно, я додам ще, навіть можна додати просто водички з чайника. Що вам подобається з того, що я назвала? Якщо ви робитимете узвар, додайте сюди узвару. Це найкращий. Все, друзі, ось такої густини у мене вийшла кутя. Я більше не буду додавати ніякої рідини. Отака вона. І пересипаю її в ту посудинку, в якій я її буду ставити на стіл. Пересипала. І тепер прикрашаю сухенькими цукатами, горішками і родзинками. Просто викладаю поверсі родзинки, цукати і горіхи. Мої хороші, з такими інгредієнтами, з такою кількістю кутя виходить дуже гарно збалансована по смаку. Вона не дуже солодка, вона не прикра, вона по густині дуже хороша. Друзі, я щиро вам рекомендую спробувати цю кутю по-волинськи за нашим давнім рецептом. Все кількість напишу вам в описі. Бажаю вам міцного здоров'я, нехай Бог благословляє прийдешні свята, нехай вони будуть наповнені, наскільки це можливо сьогодні, радістю, хорошими подіями. Нехай Господь принесе нам нарешті мир у цьому новому році. Бажаю вам сьогодні гарного дня, нехай все легко вам вдається. Обіймаю вас усіх. До нової зустрічі!